Як розмовляти з дітьми про мистецтво? п'ятнадцять. Ян Вермеєр. Любовний лист. п'ять-сім років. Картина схожа на відкриту скриню. Враження таке, ніби можна легко війти туди, блукаючи домом. Наче у сутінках якогось приміщення, перед тим, як ступити в наступну кімнату, ми бачимо там двох жінок. Що це за жінки? Ми не знаємо їхніх імен, картина ніде не відображає життя конкретної людини. Вона ретельно змальовує предмети, інтер'єри персонажів з єдиною метою – правдоподібно передати сюжет. Що вони тут роблять? У руках у жінки, що сидить, музичний інструмент. Зараз вона не грає, бо тримає лист. Друга жінка стоїть. Їхні пози, а головно одяг, свідчать, що вони різні за походженням. Одна елегантна пані, інша служниця, яка щойно принесла листа. В очі впадає жовта сукня. Художник привертає увагу до жінки на стільці, бо саме їй адресовано листа. Хтось їй його написав. Ще хтось приніс листа в цей дім. Так він потрапив за призначенням, просто в руки пані. Усе це додає її постаті важливості, що й підкреслено освітленням. Сонячні промені відбиваються від золотистої сукні і відблискують на перлах. Очіпок служниці теж вабить погляд. Це найсвітліші плями на картині, її очіпок, комір і фартух. У наші дні такий персонаж міг би рекламувати пральний порошок. Впорядкованість цього будинку – наслідок щоденних клопотів служниці. Її білосніжний одяг є найкращим доказом, що вона роботяща. Такій можна довіряти. До речі, Голландія вісімнадцятого століття мала репутацію найчистішої країни в Європі. Помешкання так часто вимивали згори донизу, що волога з них не виводилась. Приїжджі навіть скаржилися, що підхоплюють нежить через цю дивну місцеву звичку. На вході в кімнату мітла й капці. Е, їх залишила служниця, яка саме мила підлогу, не шкодуючи води. Вона знає, що лист може чекати, тому покинула роботу, аби передала його господині. Рукави в неї закасані, можна навіть уявити, як вона витирає руки об фартух, знімаючи сабо. вісім-десять років. Що тут таке стоїть праворуч? Це обтягнений темним оксамитом і оббитий золоченим цвяхами стілець, на якому лежать старі папери і кілька ганчірок. Служниця тут була, але ще не завершила прибирання. Це затінена частина полотна, живописець її часто приховує, немов кажучи: «Заходьте, не заважайте на безлад». Звісно, якраз тоді його й помічають. Вермеєр навмисно показав нам те, чого ми не повинні бачити. Що це за завіса? Вона захищає від протягів. Будинок холодний і важка велюрова портьєра просто необхідна. Художник добре знає всі нюанси буденного життя і обігрує їх у своєму творі. Піднявши завісу, він впускає холодне повітря, а з ним глядача. Так його картина уподібнюється до відкритої театральної сцени. Що тут за темний предмет біля кошика? Це подущина для рукоділля. Її під час роботи кладуть під вишивку чи шитво. У великому лозовому кошику, мабуть, зібрана білизна, яку треба привести до ладу. У кожному разі господиня вважала б це другорядною справою, вона все повідкладала.
Ми не знаємо, про що думала пані, але явно музика до стану її душі пасувала набагато більше за шиття. Ми застаємо її в інтимну мить, коли жінка дозволила собі розслабитись, у неї меланхолійний настрій. Так і застала її служниця, простягнувши листа. Що зображають картини на стіні? Це пейзажі, внизу морський пейзаж, корабель на, стві... на, на тлі світлого неба. Вгорі сільський краєвид, там хтось прогулюється в похмурий день. У Голландії тих часів було модно обвішувати стіни картинами. Це не значить, що їх колекціонували. Живописні твори були частиною інтер'єру на, на рівні з іншими предметами. Вермеєр часто зображає картини в картині, вони допомагають передати настрій персонажів. Картина підказує, що думки цієї героїні десь далеко, вони літають, не тут. А що в листі? У тому й річ, ми ніколи цього не дізнаємось, як і не з'ясуємо, хто його написав. Та живописець дав нам кілька підказок. Адресатка листа дуже гарно одягнута, вона вельми дбає про свою зовнішність. Картина над головою жінки відлунює її думок, що далекі від домашніх обов'язків, а служниця, поквапившись передати господині послання, затрималася, щоб побачити реакцію на нього. Музика свідчить про пошук гармонії. Усе вказує на те, що тут йдеться про любовний лист. одинадцять-тринадцять років. Чому жінки мовчать? Бо жодне ім'я, жодне почуття не має бути озвучене. Жінки лише промовляють поглядами, і це не менш таємно, ніж зміст листа. Вони повністю зосереджені одна на одній. Це особливість усіх полотен Вермеєра. Для нього має значення якраз мовчанка, раптовість, з якою вона западає, оскільки якась малесенька пригода перервала звичний ритм подій. Музика завмерла, жінки замовкли. Перед картиною почуваєшся так, немов за час зупинився і можна чекати цілу вічність, поки щось станеться і життя триватиме далі. Чому всі яскраві кольори у центрі картини? Вони не лише вказують на центр роботи, а є водночас рушієм сюжету. Дім – це прихисток, він міцний, комфортний, але його ядро – живі створіння. З них із цих двох жінок усе починає вібрувати. Сині і жовта барви наражаються одна на одну, як і холод і тепло, як темрява світло. Вони свідчать про те, що речі змінюються і все завжди буває спочатку. Світить сонце, настає ніч, на душі в жінки буває ясно і буває похмуро, а думки її змінюються від заходу до втрати зацікавленості. Чому художник використав стільки прямих ліній? Геометрія картини є її базою. Вона оформлює перший план і творить непоборну ілюзію глибини. Лінії підлоги автоматично ведуть погляд на персонажів. Продумане чергування вертикальних і горизонтальних ліній впорядковує і врівноважує картину. Обидві жінки у захваті, обидві жінки узяті в рамку лініями дверей і каміна. Усе на своєму місці. Проте в цьому жорстко окресленому інтер'єрі відбувається щось ірраціональне, бо навіть у цьому структурованому світі нічого не завадить жіночому серцю щеміти.